Правда чи міф, що у Web три дуже багато скам-проєктів?
Скам-проєктів багато. Е, чи дуже багато, ну, складно сказати, чесно кажучи. Було б, до речі, цікаво провести якусь там експертизу, наприклад, з ранніми якимись фінтех-проєктами, коли, наприклад, з'явився інтернет, скільки там було відсотків скам-проєктів.
Угу.
Тут скам-проєкти в Web три є, без, без цього, ну, на жаль, не можна. В дуже опосередкованому сенсі це і добре, тому що коли людина один раз об, об, обіжглася, ну, зробила факап і втратила свої кошти, вона або, ну, це називається слабкі руки, або вона виходить з проєкту, і вона так, така людина ринку не потрібна, або людина починає прокачувати свою експертизу і здобуває знання, прокачує своє розуміння по токеноміки, починає розуміти, як аналізувати проєкти, на що звертати увагу, розвиває свою фінансову грамот, гра, ну, грамотність.
Угу. Угу.
І в кінечному сенсі така людина якісна, з експертизою, з знаннями, вона для ринку більш цінніша, ніж десять, які там обіжлися один раз, і все, і вони вийшли з ринку.